Вітаю вас, діти! Продовжуємо нашу роботу, і тема сьогоднішнього нашого уроку – правила та строки пікірування розсади. Отже, діти, ми з вами посіяли насіння квітів, воно успішно зійшло, і на нашій розсаді уже по 2-4 справжніх листочки. У цей час розсаду потрібно пікірувати. Що ж це таке пікірування розсади і навіщо воно потрібне? Пікірування розсади – це пересадка сіянців з ємностей меншого розміру в ємність більшого розміру після появи першого справжнього листя. Садівники неоднозначно ставляться до цієї процедури. Одні вважають пікіровку обов'язковою і необхідною для вирощування якісної розсади, а інші, навпаки, вважають, що пікірування створює додатковий стрес для рослин. Процес пікірування розсади передбачає пересадку або перевалку незрілих сіянців, які ще молоді. Щоб зробити цей процес менш болючим для рослин, розсаду зазвичай пікірують на ранніх стадіях росту, коли з'являються перші 2-3 справжніх листки. Діти, наша задача на етапі вирощування розсади – це наростити потужну, сильну кореневу систему у наших саджанців, для того, щоб вони потім могли успішно рости та розвиватися у ґрунті. А тому кожен саджанець потрібно пересадити у ємність приблизно 500 мл для того, щоб збільшити площу їхнього живлення. Надаючи достатню площу для живлення рослини, ми можемо сприяти розвитку у саджанців сильної кореневої системи, яка є ключем до сильних та здорових рослин. Ви задасте запитання, чому б одразу не посадити насіння у великій ємності? А тому, що у великих горщиках недостатній дренаж, і зайва волога не виходить через отвори, а залишається у ґрунті, ускладнюючи отримання кисню сіянцями, що тільки що проклюнулися. Звичайно, розсада від цього не загине, просто повільніше буде зростати та розвиватися.
Що ж дає пікірування рослинам? Перш за все, пікірування дозволяє відібрати найкращі та здорові саджанці та видалити зайві. Також при виявленні заражених рослин пікірування дозволяє врятувати сіянці, ще не заражені грибковими захворюваннями, збудники яких можуть перебувати у ґрунті. Якщо є необхідність уповільнити зростання розсади, іноді пікірують дорослі сіянці, коли є ризик переростання розсади. Пересадка допоможе затримати розвиток рослин. Також бажання отримати культуру з потужною кореневою системою. Пікірування дає можливість розвиватися бічним корінням та нарощуванням потужної кореневої системи. Пікірування в індивідуальну тару запобігатиме хитанню коренів і полегшить подальшу висадку саджанців на постійні місця. Є два способи пікірування рослин – це пересадка та перевалка. Розглянемо їх трошки детальніше. Пересадка розсади. У цьому випадку за 2 години до пікірування розсаду полийте водою теплою у достатній кількості, щоб полегшити процедуру вилучення культур з ємностей. Пересадка передбачає часткове звільнення коренів рослини від ґрунту. Прищеплюємо центральний корінь для того, щоб активніше розвивалися бокові. Потім рослини перемістіть у більші ємності та засипте землею. Пальцями трохи притрамбуйте ґрунт навколо саджанця. Розсаду томатів можна заглиблювати в ґрунт майже до сім'ядольного листя. Розсаду перцю та баклажанів слід висаджувати на таку ж глибину, як вони росли у попередніх контейнерах. Після пікірування необхідно полити розсаду. Якщо розсада занадто маленька, така як петунія, оприскайте її теплою водою, щоб не прибити рослини до землі. Після пікірування ємність із розсадою поставте на декілька днів подалі від яскравого світла.
Перевалка розсади. Цей варіант гарний тим, що коріння рослин не пошкоджується, їм не потрібен час на адаптацію, а їх розвиток не сповільнюється. Заповніть одну третину ємності земляним субстрактом. Переверніть маленький стаканчик з розсадою нагору дном і проведіть пальцями по наземній частині рослини. Натисніть на дно стаканчика та обережно зніміть його. Рослина залишається в руці разом із грудкою ґрунту. Потім розмістіть кожен саджанець у більший горщик разом із грудкою ґрунту. Порожнечі заповніть землею, потім рясно полийте розсаду і поставте у тінь на день-два. Перевалка не порушує кореневої структури і може застосовуватися навіть на примхливих культурах, таких як перець або баклажани. Яким культурам необхідна пікіровка, а яким ні? Добре позначається пікіровка на розсаді таких рослин, як томати, капуста, салат. Баклажани та перці вимагають до себе особливого підходу, так як вони не полюбляють пікірування, і воно тормозить їх розвиток на 1-2 тижні. Багатьом квітковим культурам необхідна пікіровка – це петуніям, чорнобривцям, айстрам, сальвії, левкої, лобелії, вербені, віолі, газанії та багатьом іншим. Рослини із стрижневою кореневою системою, такі як перець, баклажани, мак, водозбір, мальви, краще висаджувати одразу в окремі контейнери. Якщо й пікірувати, то лише на ранніх стадіях розвитку. Гарбузи – це огірки, гарбузи, кабачки, дині. Їх вирощують в індивідуальних контейнерах до стадії 3-4 справжніх листків і відразу висаджують у відкритий ґрунт. Правила пікірування розсади. Пікірування проводять в стадії 1-2 справжніх листків. Зазвичай це розсада у віці 10-14 днів. Не рекомендується давати розсаді переростати, тому що її коріння переплететься та при пікіруванні буде сильно травмуватися. Рослина буде довго відновлюватись, а отримання врожаю відкладеться на більш пізній час.
Необхідно підготувати окремі ємкості достатнього розміру з отвором на дні, спеціальний ґрунт, воду для поливу, кілочки або звичайний олівець та зубочистку. Розсаду рясно поливають за кілька годин до початку робіт. Посадкові місткості наповнюють ґрунтом і злегка утрамбовують. За допомогою кілочка роблять заглиблення, акуратно витягують сіянець, поміщають в ямку, кілочком розправляють коріння і притискають, потім присипають землею. Після пікіровки рослини поливають, поміщають їх в прохолодне місце з підвищеною вологістю і далеко від прямих сонячних променів. На цьому малюнку ви можете бачити, як ми проводимо пікіровку розсади. Прищеплюємо центральний корінь, робимо заглиблення у ґрунті, поміщаємо туди рослину, розправляємо корінь і присипаємо землею, притрамбовуючи землю. Пікірування петунії. Ця популярна квіткова культура легко переносить пікіровку і краще після неї нарощує кореневу систему. Пікірують сіянці петунії у фазі одного-двох справжніх листочків. Операцію проводять за стандартною схемою, заглиблюють сіянці до сім'ядольних листочків. Пікіровка рослин – необхідний етап у вирощуванні якісної здорової розсади овочевих та квіткових культур. Вона дозволяє створити оптимальні умови, необхідні для росту і розвитку молодих рослин, і в майбутньому отримати відмінний урожай. Домашнім завданням, діти, вам буде відгадати назву рослини по її розсаді. Розсада ще однієї рослини, назва якої вам необхідно розгадати. Це розсада улюблених наших квітів. Напишіть, яких. Діти, бажаю вам успіхів та гарного врожаю!